Ви розказували на засіданні депутатської комісії про чотири модульні установки по очищенню води вартістю сімдесят один мільйон гривень. Розкажіть, що це таке і для чого воно потрібно.
Ну, дивіться, це вартість не лише цих модулів. Взагалі місто Кременчук за рахунок, в тому числі, в першу чергу, державного фінансування отримало майже сімдесят один мільйон гривень на реалізацію великого проєкту, який називається «Розвиток муніципальної інфраструктури» під номером два. В рамках цього, реалізації цього проєкту було передбачено придбання для міста Кременчука за кошти державного бюджету, який в тому числі формувався за рахунок коштів міжнародних фінансових інституцій, придбання для Кременчука автомобіля або машини для безтраншейної прокладки труб. Ми якраз, ну, очікуємо ще, це єдина техніка одиниці, яка ще не поставлена. Ми отримали два екскаватори джей сі бі. Ми отримали автомобіль для перевезення питної води. Кременчук отримав в рамках реалізації цього проєкту чотири модульні станції очищення питної води. Це станція автономна, вона, скажімо так, на базі, ну, звичайного причепу, який всередині обладнаний всім необхідним інструментарієм для забору води з будь-якого джерела. Сухий Кагамлик, Дніпро, там, ну, я не кажу там якісь там, може, там лужі, да, но з будь-якої річки ми отримуємо через рукав воду. Всередині цього модуля або причепу встановлено обладнання, яке її фільтрує, доочищує, і е, на виході воно дає звичайну питну воду, яка відповідає всім санітарним нормам. Ми випробовували її на початку цього року. Саме така одиниця приїздила до нас. Ми робили забір з сухого Кагамлика в районі Спортлайфу. Потім робили аналіз цієї води, наша лабораторія Кременчук водоканалу. Вода супер. Тому у нас такі чотири модулі вже є в наявності. І не дай Бог, в, ну, якщо будуть якісь нештатні ситуації, то ми розвеземо їх в різні ділянки нашого міста для того, щоб мешканці мали змогу в тому числі отримувати там питну воду для споживання.